Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Друзі, продовжуємо свої роздуми над притчею про доброго батька. Протягом посту ми не тільки роздумуємо, але насамперед стараємося це застосувати до свого життя. Не просто знати, але тим жити. Бо людина, яка вміє читати, а не читає, нічим не відрізняється від того, хто не вміє і не читає. Головне, щоб ми це застосовували до свого життя. Минулими разами ми говорили про те, що головним героєм в притчі є хто? Батько, Бог. Не син, а батько. В образі батька бачимо доброго Бога. Це розповідь про стосунки не людей, але Бога і людей. Відхід людини. Холодні відносини приводять до відходу. Гріх призводить до приниження людини, самотності, голоду, біди. Але син опам'ятався, і це найкраще, що може зробити людина. Син опам'ятався і подумав, встану і піду. Подумав і вирішив, встав і пішов негайно. Це є покаяння, навернення. Минулого разу ми говорили про те, що батько випереджає сина, Божа випереджаюча любов. Це пріоритет батька – виглядати сина, бігти йому назустріч. Це риса серця Бога. Бог так любить. Вибігає назустріч. І сьогодні продовжуємо. Син називає речі своїми іменами, каже, я згрішив. Важливо, що він це сказав. Я згрішив. Не хтось винен інший, не так сталося, але я згрішив. І продовжує, я недостойний зватись твоїм сином. А пригадуйте, перед тим син думав, скажу, прийми мене як одного з своїх наймитів. Щось змінюється. Син зупиняється, і батько не дає йому далі сказати цього. І син не говорить цієї фрази, яку приготував, бо вона б ще більше зранила серце батька. Щоб я хочу бути твоїм наймитом, твоїм слугою. Можливо, там десь доглядаючи за свинями, син думав про хліб. Йому йшлося в першу чергу про хліб. В домі батька мого багато хліба. Він хотів матеріально, він хотів наситити свій голод. Тут щось змінилося в обіймах батька. Він не шукає хліба. Він зрозумів, що батько дорожче, ніж хліб.
Він зрозумів, що не в хлібі щастя і не в достатку. Йому вистачає батька. Пригадуйте, Ісус говорить, шукаємо найперше, що? Хліба? Ні. Царства Божого і правди Його, а все інше додасться. Син це зрозумів, і він же не хоче бути наймитом. І хліб для нього не пріоритет. Йому добре в обіймах батька. Далі тато каже, принесіть найкращу одіж. Син повернувся в лахмітті, в бруді гріха. А батько каже, принесіть найкращу одіж. Коли нас приносять до хрещення, правда, нам дають яку одіж? Біле крижмо, правда? Символ чистоти душі. Потім йде життя, ми це крижмо бруднимо своїми власними гріхами. А в сповіді відновлюємо. В сповіді нам знову Бог повертає біле крижмо. Пригадуйте, ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Ми зодягаємося в Христову праведність, коли повертаємось до Батька. Кожна наша сповідь – це є те саме повернення блудного сина і дочки. І Бог нам каже в сповіді, одягніть його в новий одіж. Одіж праведності. Одяг праведності. Дайте перстень на руку. Перстень – символ посвячення, символ належності один одному. Коли вінчаються молоді, вони на все життя присвячують себе одне одному. Обручка, перстень є символом цього. Дайте перстень йому на руку, і ознака того, ти знову в родині, ти знову в сім'ї, ти знову мій син. Бо на перстні зазвичай була печатка роду, правда, печатка сім'ї. Дайте новий одяг, взуття на ноги. Дайте йому взуття на ноги. Вернувся босий. Ішов в найкращому, а вернувся босий. Бо людина, коли розута, це ранить ноги. Але коли вона зодягнута, взута, в взутті, в сандалях, на лева і змія наступиш. Правда, ми читаємо в 90-му псалмі. Будеш перемагати ворогів. Будеш йти моїми дорогами, каже Господь. Дайте йому одіж, початок нового життя, нових доріг в житті. Так Бог зустрічає усіх нас. Приходімо до Нього, бо Його любов випереджаюча. Якби син чекав і думав, він, можливо, б ніколи не прийшов.
І наказав приготувати відгодоване теля. Найкраще. Не сказав, зробіть канапки і чай. Але таку гарну гостину, серце батька щедре. І почали веселитись вони. У нас веселість зазвичай пов'язана з чимось таким. Почали веселитись вони. Вечеря, спілкування. Трапеза – це радість, радість спілкування, радість від спілкування. Про Ісуса говорили, що Він друг митарів і грішників. Про Ісуса говорили, що Він їсть і п'є з грішниками. Він ішов в доми. Ісус брав участь в гостині, в спілкуванні. І почали веселитись вони. Не написано, що ця радість закінчилась. Бо з Бозі радість не закінчується. Спілкування з Богом не закінчується ніколи. Бог нас випереджає і зустрічає. Зрештою, наша служба, кожна служба, літургія – це є Божа трапеза. Бог для нас наказує приготувати поживу, Слова Свого, причастя. І спілкується з нами на літургії. І це є джерелом радості для Його дітей. Чому ми прийшли на службу? Тому що нам радісно спілкуватися з Богом. Незважаючи на дощ і негоду, ми йдемо, бо Бог для нас приготував трапезу і готує її кожного дня, щодня. Щодня бажає розділити з нами час свого спілкування. У Бога є час для нас, але чи в нас є час для Бога? Ми є сини і дочки, які потребують навернення, обійми батька. І, власне, кожна сповідь і літургія – це є повернення в обійми батька. Кожна сповідь – це зустріч з батьком, який нас обіймає і прощає, а потім запрошує до гостини причастя. Трапезу приготував для нас. Наказує, і каже, веселімося з нагоди повернення сина чи дочки. Таким є Бог. Тож, вслухаючись у рядки цієї притчі, спішімо йому назустріч. Ніколи не відкладаємо прихід до нього. Не роздумуймо, але пам'ятаємо, що він вже виглядає і вже чекає. Зодягає в одіж праведності, повертає в свою родину, ділить з нами трапезу. Йому хай буде це слава і подяка, як і за сьогоднішню зустріч на цій літургії і можливість бути в домі батька. Слава Ісусу Христу!